Терміново люта зачистка Покровська. Нарешті це сталося. Армія РФ стирається в попіл. Шок-кадри. Катастрофа для російської ППО. Цілий дивізіон знищено. Туреччина взяла Москву у свої руки. Закінчення війни. Велика Британія надсилає надпотужний сигнал. Ракети і танки, які змусять Путіна погодитися. США виходять на головну лінію. Схоже, Росія опинилася на краю прірви. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Вирішальний момент. ЗСУ змогли. Путін вже не радий, що рванув на Покровськ. Бої за місто обернулися пеклом для противника. Наші шлють росіянам бандеролі. Від них путінським найманцям не сховатися. Гуркіт помсти. Битва за Куп'янськ отримала нове дихання. Україна в ній веде. Як це вдається, коли противник буквально дихає у спину? Усе про це у сюжеті далі.
Українська армія зачищає Покровськ від окупантів. Групи піхоти пересуваються у східну частину міста. Додаткові підрозділи посилюють позиції, виставляють нові рубежі блокування та приступають до зачистки кварталів. Телеграм-пабліки повідомляють, що зони контролю, на які умовно можна поділити Покровськ, поділяються зараз таким чином. Південна та південно-західна частини під контролем окупантів. Центр навколо залізниці знаходиться в сірій зоні. Північ залишається під контролем Сил оборони України.
Изменение погодных условий используются обеими сторонами для проведения ротации личного состава. На данный момент в Покровске ведутся бои за контроль над промзоной. Это район мясокомбината, район комбикормового завода, где наиболее тяжелая ситуация. Силы обороны Украины контролируют район многоэтажек, которые оккупанты пытаются захватить, чтобы использовать их как господствующие высоты в моменте контроля над логистикой сил обороны Украины.
Ситуація у Покровську складна, але не безнадійна. Місто цілодобово знаходиться під ударами російської армії, яка отримує гідну відсіч від ЗСУ. А ось і живий, точніше вже не дуже, приклад оборони. На цих кадрах ліквідація 51-ї армії Росії неподалік Покровська. Сподіваючись на погодні умови, окупанти відчули себе досить безтурботно, внаслідок чого їх було ліквідовано. Тим не менше, ворог планує наступ двох армій з двох сторін на Гришине, де вони мають зустрітися і закрити котел. Ці плани зриваються українцями, котрі виходити з Покровська не збираються.
Силам обороны Украины удалось значительно улучшить тактическое положение и в районе Родинска, ключевого логистического хаба сил обороны Украины. Более того, на так называемом Добропольском направлении оккупанты вынуждены признать успешный характер контратак сил обороны Украины с целью не допустить расширения зоны присутствия в местах так называемого вклинения в украинскую оборону.
З півночі та заходу російські загарбники лізуть на Куп'янському напрямі. Позиції сил оборони атакуються малими піхотними групами супротивника за підтримки російських безпілотників, що є єдиною малонеробочою тактикою наступу окупантів тут, яка дозволяє відрапортувати хоча б про захоплення вулиці.
В течение суток существенно продвинулись по улице Дзержинского, освободив 7 крупных строений.
У Куп'янську тактика росіян схожа на Покровськ. Сили оборони тут контролюють близько половини міста. Мета противника на Куп'янському напрямку полягає в тому, щоб витіснити українські підрозділи з лівобережжя річки Оскол, захопити плацдарм Борова, Ізюм, Святогірськ, Лиман і цим створити фланг для наступу на Слов'янськ. А це черговий іноземець, громадянин Іраку, якого було взято в полон у районі Куп'янська нашими бійцями 125-ї бригади.
الروس سيئون جدا.
Русские отвратительные. Они обращаются с людьми с жестокостью и избивают их. Они заставляют людей делать то, чего они не хотят.
Алаа Мохамед Таджиль приїхав до Росії за туристичною візою. Але, як бачимо, у Росії мають воювати всі, навіть туристи-іноземці. Тому чоловіку дали кілька варіантів вибору – смерть, в'язниця або договір із ЗСРФ.
حاولت طلب
Мой товарищ просил помощи у русских солдат, чтобы добраться до иракского посольства в России. Но они ему отказали.
У результаті персонаж на відео настільки наситився спілкуванням з росіянами, що побіг у бік Куп'янська, щоб здатися в полон до українців, розуміючи, що це його єдиний шанс вижити.
Це справжня феєрія, цілий дивізіон російської ППО виведений із ладу. ЗСУ зірвали джекпот і накрили міць РФ рядном. Це треба бачити. Діра у захисті неба, яку вже не приховати. Ці операції із ліквідації противника уже увійшли в історію. Дрони беруть контроль над небом над Росією. Серія прицільних ударів, і сталося те, що Путін буде оплакувати ще довго. Перші деталі про блискавичний розгром противника за сотні кілометрів від кордону з Україною не пропустіть далі.
Выжгли, во-первых, как минимум 4, а во-вторых, еще и 2 радара ликвидировали. И это не считая того, что дюжина таких установок могла получить повреждения.
Нові подробиці, нові висновки. Виявляється, удар по Новоросійську в ніч на 14 листопада ознаменував не просто крах поставок російської нафти, але й став найпотужнішим ударом по системам ППО РФ за весь час війни.
Украина совершила один из самых страшных ударов по российской ПВО.
Она уничтожила сразу 4 пусковые установки С-400 и 2 радиолокационные станции вот этой батареи.
Про це з посиланням на джерела в СБУ напередодні повідомили українські ЗМІ. Так стало відомо, що повністю знищено 4 пускові установки С-400 «Тріумф». Вони розташовувалися на території військової частини Кубанського червонопрапорного полку. Усього ж на місці було 12 таких установок. У Службі безпеки вважають, що частково вдалося вразити і їх також. А отже, весь дивізіон виведений з ладу.
Если что-то упустить в этом плане, то в момент, когда этим установкам нужно будет выполнять работу, может произойти нештатная ситуация, способная привести, опять же, к детонации вот этой установки или к тому, что ракета полетит неправильно. Ну, в общем, множество разных последствий может быть в данном случае, если будет пропущена какая-то, ну, на первый взгляд, небольшая проблема. То есть, в общем, вот эту вот всю базу можно будет сейчас на данный момент списывать.
При цьому знищено було відразу два дорогі локатори від цих же комплексів далекого виявлення повітряних загроз і радар цілевказання, який, власне, наводив ті самі С-400. При цьому навіть багатомільйонні втрати тут не головне. Важливіше, що замінити втрачене обладнання зараз росіянам просто немає чим.
Ну, если пусковые установки еще как-то можно заменить, то РЛС заменить очень тяжело, вы это знаете. Потому что каждый РЛС – это высокотехнологичный инструмент, который под санкциями собрать очень трудно, долго и дорого. А тут сразу две РЛС, и обе выполняли работу именно в составе конкретной батареи. То есть батарея рассыпалась. Ей теперь нужно искать новый РЛС, то есть глаза, без которых ПВО бездействует.
Чим били наші сили оборони по Новоросійську, досі залишається неясно. Ймовірно, саме СБУ працювали безпілотниками, проте в атаці було задіяно одразу кілька українських спецслужб. Тож аналітики сходяться на тому, що удар був комбінованим.
Треба на ніч загадувати якесь бажання. Було бажання по Новоросійську. Бачите, бажання і мрії, вони мають таку звичку збуватися. Так що отаке меню від сил оборони, воно завжди приємне. І ми говоримо про системність цих ударів, відповідно, якщо серйозно, системність настільки, що по 2-3 рази прилітають.
Варто також відзначити, що знищення військової техніки та портової інфраструктури в Новоросійську – це лише вишенька на торті всієї операції, до якої ретельно готувалися і попутно знищили ще чимало цілей РФ.
Щоб добратись до того ж Новоросійська, Треба було спрацювати ще по Криму. Буквально накануні прильоти по Феодосії, заодно й по Феодосійській нафтобазі, по аеродрому Кіровське під Феодосією, відповідно накритий і заодно і Феодосійський район протиповітряної оборони, що дозволило нашим ракетникам, нашим дроноводам дотягнутися до Новоросійська. Це дуже жирна ціль.
При цьому ті ж джерела в СБУ додають, поки в Новоросійську виведено з ладу фактично цілий дивізіон ППО, у російській обороні зяє величезна діра, якої безперечно скористаються українські безпілотники та ракети.
Прямо зараз Туреччині увірвався терпець. Ердоган закінчує війну РФ проти України. Момент Ікс нарешті наблизився. Гучні заяви і не менш доленосні знаки. Москва задихається, їй перекривають повітря з усіх боків. Путін втрачає силу, а Анкара, схоже, не збирається відступати від задуманого. Невже Туреччина таки обіграє США і схилить Путіна до миру? Про це вже за мить.
Реджеп Ердоган знову посадить Україну та Росію за стіл переговорів. На думку міністра закордонних справ Туреччини Хакана Фідана, переговори між воюючими сторонами неминучі і єдиним прийнятним для обох країн місцем є Стамбул.
Я думаю, що ця війна зараз переживає свою найгіршу точку, тому що обидві сторони зосереджені на знищенні транспортної та енергетичної інфраструктури.
To target less on America, how they can navigate in a modern world in the face of challenges.
Тепер це перетворилося на війну дронів.
Those are the questions that they're asking themselves.
Ніхто нікуди не може рухатися, просуваються лише ті, хто не рахується з втратами.
We hope that it is a temporary one and it is a wake-up call for America.
Крім того, про намір відновити переговорний процес із росіянами заявив у своєму зверненні Володимир Зеленський.
Ми працюємо, щоб був ще один старт перемовин, щоб все ж таки була перспектива закінчення цієї війни, і також розраховуємо на відновлення обмінів. Багато зустрічей, перемовин, дзвінків зараз заради цього.
Першим позитивним кроком на шляху до можливих переговорів стали домовленості за посередництва Туреччини та ОАЕ щодо масштабного обміну полоненими. За словами секретаря РНБО України Рустема Умєрова, мова йде про звільнення 1200 українців. На швидке завершення війни розраховує також і Дональд Трамп. Президент США вважає, що агресора піти на поступки мотивують запроваджені санкції проти російських нафтових компаній.
Я сподіваюся, що це скоро відбудеться.
I hope it's going to happen soon. We're putting a lot of pressure on them, with India and the oil, and India is now pulling out and others are pulling out because as Russia sells oil, they have money to do things.
Здійснюється колосальний тиск на Індію, тому що вона купує російську нафту, і завдяки цьому вони мають гроші на війну. Тому я думаю, що незабаром це закінчиться.
But I think we're going to get.
В процесі переговорів у Стамбулі навесні літом 2025 року Москва не змінила своїх попередніх нереалістичних вимог до Києва, зокрема про денацифікацію та демілітаризацію України.
Но они прекрасно знают нашу позицию. У них есть, как я уже сказал, наша позиция на бумаге. Она никакого секрета не представляет. Она была озвучена президентом Путиным в июне 2024 года, когда он выступал в Министерстве иностранных дел.
Оцінювати наміри Москви можна лише за її діями, а вона ясно дала зрозуміти, чого хоче. Їй потрібна решта Донецької області, і, вочевидь, Україна із цим не погодиться. Зараз ми бачимо, що Росія продовжує завдавати дальніх ударів по території України, щоб, очевидно, зруйнувати її енергосистему і, так би мовити, деморалізувати країну.
З одного боку, Кремль не хоче зупиняти бойові дії для переговорів. З іншого, на Росію дедалі більше тиснуть нововведені санкції проти нафтових гігантів Лукойла та Роснафти, удари українських дронів та ракет по НПЗ та портам, а також небажання Путіна втрачати діалог із Трампом.
Россияне пытаются сейчас как-то расшатывать, ну, вот эти дипломатический лед, разбивать его разными способами, и, скажем так, формальной дипломатии, и неформальной. Они работают сейчас по G7, по каналам коммуникации. Они пытались, скорее всего, возобновить, опять же, стамбульский переговорный процесс. Но в любом случае россияне не готовы на ультиматум Трампа. А ультиматум Трампа очень простой. Любые переговоры начнутся политические тогда, когда остановятся боевые действия.
При цьому в реальності, а саме на полі бою, російські окупанти лише збільшують активність та інтенсивність штурмових дій, продовжуючи наступати на Донбасі та Запорізькому напрямку.
Британія переходить у режим жорсткої дії. Підтримка України виходить на нову висоту. Лондон більше не стримується і демонструє Кремлю чіткий сигнал. Час м'якості минув. Шторм Шедоу вирушають у бік фронту просто з конвеєра, а українські підрозділи готуються використати їх у вирішальний момент. Тим часом Челенджер 2 прямують на посилення. Цей крок перевертає розклад на полі бою та посилює тиск на Росію. Усі ключові деталі про це далі.
Через слабку позицію на фронті Росія атакує критично важливі об'єкти в Україні. Громадські об'єкти, руйнування та жертви серед населення. Російські війська минулої доби атакували об'єкти енергетики у кількох областях. На місцях влучень тривають відновлювальні роботи. Дуже важливим аспектом в цій справі є енергетична допомога від Великої Британії. Країна, розуміючи ситуацію, виділила понад 14 мільйонів євро.
Путін намагається занурити Україну в темряву та холод із наближенням зими. Ці підлі удари не лише атака на безпеку України, а й загроза економічній стабільності та зростанню Великої Британії.
Лондон оголосив про виділення додаткових коштів для проведення життєво важливих ремонтних робіт в енергетичному секторі України, щоб допомогти українцям цією зимою.
Росія вирішила зробити цивільну енергетичну інфраструктуру України мішенню в цій війні. Зараз, коли ми вступаємо в холодну зиму, вони посилюють жорстокі атаки на енергетичні та тепломережі, поки Путін намагається залякати український народ. Однак Україна продовжує демонструвати виняткову стійкість, попри всі труднощі.
Фінансування на відновлення забезпечить безперебойне освітлення та опалення у будинках українців, лікарнях та школах.
Вдячні Великій Британії і прем'єр-міністру Кіру Стармеру за продовження гуманітарної та енергетичної підтримки України і за оголошений пакет енергетичної допомоги. В умовах, коли Росія збільшує кількість атак на мирне населення та критичну інфраструктуру, така солідарність є надзвичайно важливою.
Лондон продовжує тиснути на Росію ще й санкційно. Він оголосив про нові обмеження для Кремля, які поступово вводитимуться протягом 26-го року. Це продовження санкцій проти нафтових гігантів путінських товаришів Роснафти та Лукойла.
Ці боягузливі удари становлять загрозу не лише для безпеки України, а й для економічної стабільності самої Великої Британії. Безпека України – це наша безпека. Ми разом із партнерами по G7 стоїмо пліч-о-пліч, підтримуючи Україну та долаючи глобальні виклики.
З перших днів повномасштабної війни Великобританія стала одним із ключових стратегічних партнерів України, не лише передаючи озброєння, а й створюючи ефективні фінансові та інституційні механізми підтримки.
Великобританія і надалі рішуче застосовуватиме наші фінансові санкції в рамках нашої ширшої відповіді на варварське вторгнення Росії в Україну.
Великобританія збудувала важливу систему військової допомоги України: фінансування, інноваційні фонди, міжнародне партнерство, кредитні механізми та підтримка українського оборонно-промислового комплексу.
Росія, а не Україна, має платити за незаконну війну Путіна. Використання російських активів для зміцнення ППО України є нашим правом. Безпека України є критично важливою для нас.
Міністерство оборони Великобританії уклало контракти з компаніями з обслуговування бронетехніки, виробництва артилерійських снарядів та ремонту переданої зброї. Вони передбачають розгортання ремонтних потужностей на території України. Саме Великобританія стала однією з перших країн, яка стала постачати Україні високоточне ракетне озброєння. Справжнім проривом стало рішення щодо постачання ракет великої дальності «Шторм Шедоу». У 23-му році британський уряд оголосив про передачу крилатих ракет, здатних вражати цілі на відстані понад 250 кілометрів. «Шторм Шедоу» стали першими ракетами дальнобійного класу, отриманими Україною, і одразу були використані для ураження стратегічних об'єктів на окупованих територіях. Цього місяця Збройні сили України отримали нову партію «Шторм Шедоу».
Великобританія надала ЗСУ захисне спорядження, транспорт, засоби зв'язку, розмінування, а також допомогу в технічному обслуговуванні техніки та цифрової трансформації. Британія стала першою країною, яка оголосила про плани постачання Україні основних бойових танків.
По сравнению с Т-80 здесь гораздо лучше стабилизация и оптика. Наведение осуществляется кнопками на панели, похожей на джойстик. Башня поворачивается на 360 градусов за 9 секунд. Челленджер 2 маневрирует, мешая вражеским ПТРК прицелиться. При этом сам танк очень точный.
В рамках постачання танків Challenger 2 отримані і снаряди до них. Британські танки були доповнені спеціалізованими ремонтно-евакуаційними машинами, що дозволило забезпечити технічну автономність їх використання. У 25-му році між Україною та Британією було підписано угоду про сторічне партнерство. Цей всеосяжний документ фіксує довгострокову співпрацю між двома державами у сферах оборони, економіки, енергетики, правосуддя, науки, культури, освіти, охорони здоров'я та соціальної політики. Допомога Британії є довгостроковою, тому ми завжди можемо розраховувати на підтримку надійного партнера.
США змогли, шатдаун завершено. Чіткий сигнал союзницям. Україна аплодує Вашингтону. Київ отримає потужний імпульс для оборони та відновлення фронту. Зброя тепер знову ллється рікою, а нові санкції на старті. Кремль такому точно не радий. Путін вже готує план Б і гострить зуби на Трампа. Чи очікувати найближчим часом від очільника Білого дому різких рухів у відповідь? Про це вже за мить.
Так керувати країною не можна, заявив Трамп і завершив шатдаун. Президент США, схоже, любить бити власні рекорди. Бюджетна пауза тривала 43 дні, на 8 днів довше, ніж попередня пауза за Трампа.
И сейчас для нас честь подписать этот невероятный законопроект и снова заставить нашу страну работать. Спасибо.
Шатдаун мав наслідки не лише для американців, а й для країн, які залежать від Вашингтона, зокрема для України.
Это в целом очень серьезный признак, такой симптом глубокого кризиса политической системы в самих Соединенных Штатах Америки. В сегодняшнем мире, где необходимы быстрые реакции и эффективная работа, это непозволительная роскошь. Поэтому, да, с одной стороны, процессы разблокированы, но это только отсрочивание дедлайна.
Поки уряд США стояв, завмер і експорт зброї на 5 мільярдів доларів. Ця допомога призначалася союзникам НАТО, зокрема Україні.
Процессы по поставке Украине вооружений, они были в ведомстве Пентагона. А Пентагон, как я говорил ранее, он не был заблокирован даже при шатдауне. Да, определенный возник там дисбаланс, дискоммуникация, потому что часть сотрудников госаппарата попала таки под шатдаун, например, овального кабинета и некоторых смежных министерств. Вот. И вот тут действительно вот логистика принятия бюрократических решений, она частично была, ну, смещена.
Тепер, коли шатдаун завершено, заблоковані контракти на постачання зброї знову набувають сили. Але питання в тому, наскільки швидко все це реально запрацює.
Вместе с тем процесс разблокирован, и теперь бюрократическая составляющая, инструментальная, она, конечно же, будет реализовываться намного динамичнее, чем это было ранее. Говорит ли это о том, что Украина быстрее получит необходимое вооружение? Тут сказать сложно. Тут надо действительно больше ориентироваться на официальную позицию наших делегаций в Соединенных Штатах.
Розмороження американських контрактів стало важливим сигналом і для союзників НАТО.
Конечно, все страны НАТО ориентируются на ключевую страну НАТО, это Соединенные Штаты Америки, потому что все процессы завязаны именно под эту страну. И ВПК, и координации военных контингентов, и военное обучение. Одним словом, абсолютно все с акцентом на Соединенные Штаты. И когда Соединенные Штаты там на условных 2 месяца там, да, или близко от того зависают как-то так в полупозиции, ну, конечно, да, это определенный негативный эффект в целом для НАТО имеет.
А от у Кремлі, напевно, розуміють, що завершення шатдауну не зовсім на їхню користь.
Когда дестабилизированы Штаты изнутри, вот такими процессами, как шатдаун, ну, конечно, Российская Федерация будет только подкидывать поленья в огонь. Это очевидно. Ну, вот, и будет распространять и дезинформацию, и все, что угодно, чтобы затянуть этот процесс до того, как Штаты там стабилизируются, вспомнят за русских и смогут как-то консолидированно действовать, например, усилить этот санкционный пакет или, например, нарабатывать уже следующий.
А цікаво, ось що тимчасове фінансування США продовжене до 30 січня, хоча питання, через яке й стався шатдаун, у Конгресі так і не вирішене.
С одной стороны, процессы разблокированы, но это только отсрачивание дедлайна к вопросу по медицинской реформе демократов, которые говорят демократы, про ее пролонгации, ну, Обамы, да, они должны вернуться в декабре месяце, в конце декабря. То есть, да, процессы разблокированы, но <laughs> они также могут сейчас потянуть за собой другие бюджетные последствия.
За оцінками економістів, щоденні втрати від шатдауну для американської економіки становили близько 15 мільярдів доларів.
У Кремлі назріває нова буря, цього вже не приховати. Навколо Апті Алаудінова розгортається скандал, який вибухнув так гучно, що докотився до найвищих кабінетів. Шок – це справжнє протистояння між чеченською верхівкою та московськими кураторами. Той, за що взявся притиснути одного із найгучніших командирів та чим це обернеться для нього самого, про це вже за декілька секунд.
Новий сплеск внутрішньої напруги у російському інформаційному просторі. Цього разу в центрі історії командир чеченського спецпідрозділу Ахмат Апті Алаудінов і несподівано широке коло зет-блогерів, які ще нещодавно вважалися безумовними союзниками системи.
Ну что, я-то был чуть занят, я даже не видел, что там кто-то там обращается ко мне, якобы задает мне вопросы. Но люди не понимают, что у них спрашивалка у меня не выросла. Мы заставим их поумнеть, а эти черти все гореть им в аду.
Початком конфлікту послужило непросте питання. Блогер Оксана Кобєлєва поцікавилась, чому відомості Алаудінова про розслідування загибелі бійців із позивними Ернест та Гудвін не збігаються з даними, які звучали раніше.
Итак, пост, с которого начались боевые действия в этот раз. Его опубликовала охрана Ватники и написали следующее. Мы впервые публикуем это видео. Интервью заместителя начальника главного военно-политического управления ВСРФ Апти Алаудинова. Оно было сделано около года назад. Внимательно посмотрите и послушайте. Комиссия по делу гибели БПЛАшников Эрнеста и Гудвина в мясном штурме была сформирована министром обороны Белоусовым непосредственно под руководством Горемыкина и Герасимова. То есть следственные действия проходили на самом высоком уровне.
В іншій ситуації подібне питання залишилось би непомітним, але цього разу реакція була жорсткою.
Спрашивалка у вас не выросла. Спрашивать что-либо с нашего генерала-лейтенанта. Это неправильно, и так делать не нужно. И с чем он должен определиться? Наверное, это вам надо определиться. Вы сами уже не знаете, на кого кинуться ради медийного хайпа.
Потім була різка реакція захисників Алаудінова. Записано звернення, в якому є звинувачення одного з Z-коментаторів у зв'язках з навальнистами.
Кто бы сомневался, что Оксана Кобелева, которая сегодня в угаре наехала на действующего генерала и героя РФ, в прошлом активная навальнистка. Вот что она написала в 2012 году. Там и про вооруженное восстание, которое она поддерживает, и про Путина, которого она в 2012 году хотела уйти, Зато сейчас она в каждый пост вставляет слово «Путин».
Промова була емоційною і з прямими випадами проти блогерів. Крім того, Алаудінов починає публічно атакувати критиків. Одного звинувачує у зв'язках з опозицією, іншу в неповажних висловлюваннях. Через кілька днів Кобєлєву затримують за статтею про дискредитацію армії і формально за старі пости, але збіг виглядає надто своєчасним.
Вам казаться патриотом пора завязывать, потому что это не ваша Оксана Равкатовна кидаться на действующего генерала, пытаться его очернить и передернуть его видео. Я от себя добавлю дополнительно, что вот эта фраза о том, что Апти Аронович Алаудинов считает то, что следствие подкуплено, это добавлено от себя. При этом видео такой фразы нет, не было и быть не могло. То есть это просто очередной выпад и медийный хайп, за который можно попасть под клевету и под дискредитацию.
Павуки у банці починають жрати один одного. Очевидно, одні на боці Алаудінова, інші ж вимагають пояснень. Але головне стає очевидним для всіх. Цей конфлікт більше, ніж суперечка в соціальних мережах. Це боротьба за контроль над тим, хто сьогодні має право говорити вголос навіть всередині лоялістського простору.
Я увидел у охраноты зачем-то совершенно ненужный, абсолютно неправильный. И это меня очень огорчило. Вот этот наезд на Апти Ароновича. Это большая ошибка.
В свою чергу деякі великі канали почали вимагати пояснень від Алаудінова та його прес-служби. У відповідь з'явилися анонімні вкиди про те, що блогери працюють на чужі інтереси і розпалюють конфлікт навколо так званої спецоперації. Скандал навколо Алаудінова не поодинокий епізод, а симптом того, як швидко в системі змінюються правила, і як легко ті, хто вчора був своїм, сьогодні опиняються на межі.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось.